Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 15 липня 2025 року. І ми працюємо на шкілки. Шкілка потихеньку підростає, потрібно ставити шпалеру, прочищати, підв'язувати, бо пішов інтенсивний ріст. Місяць вона взагалі сидить, поки десь корінець укорениться, як ми висаджували десь із 5 по 10 чи 12 травня була висадка основна, там закінчували трішки пару днів пізніше. Тому десь до якраз 18-20 червня майже місяць вона практично сиділа, тільки-тільки розпускалася. Та й холодно було в червні, тому шкілка поки що в цьому році, в порівнянні з минулим роком, на мою думку, трішечки відстає. Не набагато, десь на недільку, якраз того тепла в червні не хватило. Але піднімається, пішло тепло, і оці за 2 неділі вона дуже-дуже почала інтенсивний ріст, і тому потрібно прочищати, пасинкувати, залишати лише один пагін, я залишаю. Тому зараз працюємо на шкілки. Уже пройдено було 3 полива, це четвертий йдемо якраз полив уже інтенсивний такий. Поливаю я раз десь у 10-14 днів. Іде полив, вже підживив один раз мастером 13-40-13. Зараз буду давати мастер 18-18-18 з цим поливом. Ну і також я робив обробки. Вже було проведено 3 обробки на даний момент. Ну, після того, коли ми прочистимо ще день-два якраз закінчимо, будемо робити також обробку. Препарати я трішки чередую на шкілки, приміняю то там Ридоміл з Фальконом, то там Зорвек із Топазом, то Талендо також можна з Таносом. Ну, комбінацію роблю, щоб не було, бо шкілку за сезон приходиться обробляти десь 6-7 разів, можливо до 8, все залежить від погоди. Ну, стараюся раз десь так до 20 днів, від 15 до 20 днів, а цей період, дивлячись, яка погода, як все, шкілку від хвороб обробляти. Ну, стан її, як бачите, на зараз ось такий. Деякі пагони вже доросли до другої нитки, ось висота другої нитки десь 60, тому де 60, де 70 сантиметрів пагони. Деякі є по сортам, всього не бува, деякі ось до першої лише доросли трішки більше, тому тут десь 40-45.
І деякі окремі є вже ось і до третього дроту доросли, третій дріт на висоті, ця нитка на висоті 90, тому вже ось 90 взяти ще вже до метра деякі пагони відросли. Ну, зараз інтенсивний ріст, тому я десь до 1 серпня вже наша шкілка підніметься, я думаю, відсотків на 70-80, десь буде друга, третя наша нитка. Тому поки що я станом шкілки задоволений. Листя, як бачите, все чистенько, все це, ніяких проявів хвороби я не бачу. Тому обробляємо, слідкуємо, пасинкуємо. Ну а зараз багато є запитань, трішки розкажу по поводу шпалери, бо ніколи не розповідав, завжди покажу і все. Ну ось ці ряди ми вже три такі гряди ми пройшли, підв'язали. Ось будемо сідати на цю гряду, прочищати, натягувати нитку і ставити наші стовпчики. Ось стовпчики у нас такої висоти десь 1,60 м, 1,70 м длина стовпчика. І крайні стовпчики ми забиваємо вдоль первого ряду. Ставимо проти ряду і під наклоном, під кутом десь забиваю на цей ряд. І також виставляю, щоб проти цього ряду також забиваю ось під таким кутом, щоб потім, коли ми натягли нитку, воно трішечки у нас якраз натягувало і нитка була натягнута, не провисала. І зараз я зроблю також на тій стороні. Зараз ми розтягуємо нитку. Нитку використовую в таких бабінах, тут 2000 метрів. Ну, це вона йде, як я знаходив, для тюкують солому, чи там що написано. Ну і ось така товстенька нитка. Я вже її не перший рік використовую. Мені подобається, на рік її вистачає, вона від сонця не розпадається, ніде нічого. Так що добре вже себе зарекомендувала. Зараз на тому краю підв'язуємо. І зараз тут. Ну ось для чого ми так під таким кутом їх забивали, щоб потім я ниткою і той стовпчик, і це, як бачите, ось так підтягую. Він стає майже-майже рівно. І якраз іде добре натяжка нитки. Вона не провисає, а за счет прутка вона натягується, що пруток ось у нас так її підтягує. І на три вузла я тут зав'язую.
Ну, ось одну верхню нитку ми натягнули. На другий рядок ми натягуємо. Що хочеться додати по осені. Нитка залишається ціла, ми її зрізаємо і приходиться її викидати. Бо один рік, як то кажуть, хотілося трішки зекономити, зрізав, та нитка ціла, а чому б і ні на наступний рік. Ну і було не всю, а декілька ниток зібрав і почав ставити спочатку ряда. Два ряда я натягнув, нічого, все добре. А третій ряд, коли натягував, в мене нитка почала то в одному, то в іншому місці рватися. Тому нитку я використовую раз у сезон, тому що на другий рік вона, ну, можливо, від сонця, від сонячних промінів, від ультрафіолету вона розкладається. Тому на другий рік, ну, я не рекомендую використовувати. Да, вона вроді би по осені все ціла, можна її буде отак розрізати і потім просто потягнути, і воно все вийде з наших підв'язок. Нитка буде казатися цілою. Можливо, в інших цілях десь щось підв'язати, десь щось зав'язати. Да. Ну, для шпалери на другий рік не рекомендую, тому що вже перевірено, було дуже неприємно, коли ми все натягнули і почали підв'язувати. Вона в одному місці порвала, зв'язали, вона в іншому, воно все падає. Тому використовуємо нитку раз у рік. А зараз ми поставимо стовпчики і по мірчуку, по висоті їх будемо забивати. На рядок 25 метрів у мене йде 8 стовпчиків. 2 крайніх і 6 продольних. Десь виходить через 4 метри, грубо говоря, виходить один стовпчик. Ну, беремо стовпчик, виставляємо, дивимося, ну, приблизно там ми виміряли вже ті, ставили і цей. Ставимо між черенків, можна сказати, вже між саджанців, дивимося, щоб капельниця у нас тут іде збоку, ми не пошкодили. Пальцем я нащупую, трішки її відвожу, та який прорветься нічого. І вставляю, і дивлюсь вже, щоб було біля нитки. І також дивлюся, ставлю мірчук. Мірчук в мене на висоту 90 виходить. Ось все по цій висоті 90. Потім ми верхню зафіксуємо. У нас іде перша висота 30 см першої нитки, потім наступна ще через 30 і остання також третя 30. І після того, коли в нас саджанці доростають 90, залишаю ще 2-3 листочка. Получається десь метрова висота саджанця у нас виходить.
Більше я не роблю, багато є хто використовує і більше, і підв'язок, і вище. Ну, я не бачу в цьому великого смисла вирощувати 2-3-метрових саджанців. Якщо б для себе я вирощував там декілька саджанців, можливо, щоб якусь лозинку, але для пересилки всього, коли пересилаєш, у нас упаковки йдуть то 60, то 80, тому запаковувати їх все рівно всім приростом не відправиш, індивідуально оговорюємо, можливо, кому відправляємо і більші на всю длину, а так стандартна упаковка там 60-80, так це всього саджанця, ще ж внизу у нас коренева, тому прироста залишається там 50-60, тому вирощувати, щоб у нас були 1,5-2 метра наші прирости, я не бачу смисла. Цього вистачає, щоб саджанець виріс, заклав кореневу систему добре і також визріла лоза. Сама головна умова — це коли в нас саджанці здорові, листочок здоровий, все добре розвивається. Це саме головне, щоб саджанці не хворіли, листовий апарат, і потім він добре розвивається і також визріває. Тому зараз ми з інтенсивним ростом оцим займаємося, натягуємо наші шпалери на шкілку і працюємо підв'язкою і пасинковкою. Не буду затягувати відео. Зараз ми будемо натягувати ще другу і третю нитку, потім до стовпчиків їх прикручувати. Ось як на цьому ряду, як бачите, вже в нас ряд натягнутий. Одна, дві, три нитки. До стовпчика ми їх просто ниточкою, такою проволочкою тоненькою вгорі прикручуємо. На тут є меточка на 30 см від верхньої і також тут на 30. Ось ми так їх закрутили, обкрутили нитку, щоб вона не двигалась. І в нас, як бачите, за що того, що наші крайні підтягують арматура, у нас нитка натягнута і нема провисання. Тому добре підв'язувати. Ну а зараз буду я сідати на рядочок, на такі стільчики на колесах, які спроектував батько, один із перших. У мене є цих вже таких три стільчики наробив, дуже велике йому дякую. І працюємо. Ножниці, степлер і погнали. Беремо, пасинкуємо, йдемо, де в нас є з-під листочка, всі убираю, я всі убираю пасиночки. Також убираю, якщо є де двойні, тройні пагани. Ось тут у нас пасиночок, де невеличкі, виламую їх руками, де більші обрізаю, щоб не пошкодити. Так само дивлюся. І йдемо працюємо. Підв'язкою, потім трішки прочищу і беру і підв'язую. Так.
Трішечки під низ, щоб у нас, якщо листочок натягую рукою, і отак ось ми робимо підв'язку. Тому ці вже пагони на цьому сорті. Це у нас сорт Біла Надія. Відросли вже 40, десь 50 сантиметрів. Так що будемо зараз працювати і слідкувати далі за станом шкілки, підживляти її, від хвороб обробляти, підживляти по листу, щоб вже на осінь мати дуже хороший, якісний матеріал, який ви замовляєте. Роботи дуже-дуже багато. Працюємо. Ну, а по замовленнях, як завжди, вже не перший рік, замовлення я розпочинаю з 1 серпня. 1 серпня буде виложений каталог, як і на YouTube каналі буде ссылка на нього, також буде у Фейсбуці виставлено каталог. Так що, кому цікаво, можете ознайомитися і потім вже робити замовлення. Я десь числа 25-28 липня ми вже перепишемо у нас кількість того чи іншого сорту, скільки прийнялось, і потім по цій кількості вже я буду брати ваші замовлення. Шкілка поки що, я повторюсь, ну, в хорошому стані на даний час в цьому році непогана, я задоволений, так що піднімаємо, підв'язуємо, пасинкуємо, обробляємо і поливаємо. Роботи дуже багато, працюємо. Ну а всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До нових зустрічей, до побачення.